Здоров'я, з вами я, начальник КЗС, і сьогодні у нас 31 липня, останній день липня. І сьогодні у нас ми молотимо мішанку. Правильно, ви почули мішанку. Це з'єднання культур, типу двох культур. От сьогодні ми молотимо мішанку разом з'єднаною вика і овес. А там міняють решета наверху. Поки що отак. Їхала друга машина вики. Точніше, мішанки з овесом. Ну, вика і овес. Поєднання таке. Зараз приїхав, завіз дві машини Лобоцький. Ого, він аж дві машини привіз. Я трохи відійду. Він зараз буде відкривати борта. Ну, чи зніму. О, пошла вика. Пішов процес. То тільки Лобоцький приїхав, а зараз ще має десь бути КАМАЗ. Ну, дивіться, яка тут пиляка, тут не видно, певно. Пиляка. Ні, трохи видно. На поле я не поїхав. Поки що ми стоїмо ось тут, на КЗС. Діла. То поки що отак. Бо того, що КАМАЗ ще не поїхав. Але я так скажу, що Бейчук 2-0, Дон і все так, Дон, один Дон. Пішов все-таки в поле, але я не знаю, чи я ще вспію зняти, як він молоте. Ну, все побачимо, поки що я на КЗС. Одна машина. І все.
Друзі, на поле я не поїду, бо вже остання машина. Лобоцький приїхав. Нам тільки відвіяти. Ну, зато хоч віємо. Зато хоч відео на тукові буде. На полі не буде, але буде на тукові хоч. Я би вам без нього би поїхав, но не поїхали. КамАЗ стояв сьогодні. О, зараз буде вигружатися Лобоцький. І заслон. Похоже, хтось забув закрити заслон, то тут не видно. Зараз я закрию. Все, це остання машина. Наша робота підходить к кінцю. Всім удачі, всім пока.